Всім привіт! Я вирішила зробити неймовірну річ і записувати триста шістдесят п'ять днів мої інсайти. От те, що я відчуваю, проживаю, ділитися з вами. Це і для мене, для того, щоб я не забувала і одразу впроваджувала. І для нас з вами, щоб ми могли рости, розвиватись разом і помічати, що зміни такі відбуваються. В мене взагалі дійсно інсайти щодня. Ось це ми з вами перевіримо. Я вже морально готова до того, що мені буде влом знімати це відео, тому ви знаєте, як треба підтримувати. Ну, якраз сонечко виходить, зараз мене засліпить. Погнали! Сьогоднішній. Сьогодні зранку я сходила в прогресію. Так як я регресолог, буквально маленька вставочка, регресії – це можливість подивитися в минулі життя, взяти звідти уроки, цінність для того, щоб проживати це реальне життя. Не для того, щоб казати, боже, який я там класний був, а для того, щоб взяти, от знаєте, як притчу, як історію, як зрозуміти, що там відбувалося, і взяти це собі зараз. Яка я, я дивлюсь, яка я сонячна. Добре, хоч не тут. А прогресія – це можливість подивитися майбутні версії подій. Вони можуть бути різні, звісно, майбутнє змінюється. І останній раз я заходила в прогресію два роки назад, ще до того, як почалась війна. Майбутнє було цікаве. В ньому було дуже-дуже багато такого суму, бо світ змінився не на краще. Не бачила я там чогось, ну як сказати, ні, хороше буде, багато хорошого. Але те, куди прагне попасти світ, я бачила, як що прагнеш, те отримуєш. І з того часу, якби, прогресія мене не цікавила, але, але відбулась війна. І в прогресії я це все бачила. Такі от частинки, які накоплювались, накоплювались. Про що я хочу сказати? В той момент, коли почалась війна, в мене всередині якось отак от просто руки склалися, і якби все починає справджуватись. Чесно, я починала десь трохи втрачати якийсь сенс, так, і в мене вже були уроки цього життя, що ніколи не здавайся, що б там не було, просто роби, бо воно все одно піде лісом. <laughs> Так? Ну, тобто, не факт, що буде так, не факт, що відбудеться, не факт, що в тебе не вийде. Роби. Я і робила. Я трошечки себе заставляла, але десь всередині сиділо оце отаке щемяще, як, ну все.
Шлях відомий. Коротше кажучи, дуже-дуже-дуже сумно було мені. І я повністю випустила з поля ту інформацію, якою стала я в тому майбутньому. От саме сьогодні в прогресії я сходила і побачила те, що майбутнє моє не змінилося. Спершу була хвилинка суму, а потім така стоп. Дивлюсь на себе, дивлюсь на можливості, які відкрились, необмежені можливості. Дивлюсь на те, чого вдалося досягти. Я це завжди відчуваю, просто все моє життя. Лише питання віри. І тут я усвідомила, що ніякі події насправді не впливають на нашу реалізацію. Навіть якщо буде здаватися, що весь світ летить до всіх чортів, це може бути час, коли ви будете найбільше зростати. Це може бути час, коли ви реально заб'єте на те, що весь світ летить до всіх чортів, і почнете реалізовуватись. Будете відкривати свої можливості, будете будувати новий світ, який прийде після того, як всі чорти прилетіли. <laughs> Майбутнє буде. Те, що я бачила в будь-якому сенсі, звісно, кардинальний розвиток світу відбудеться після великої кількості подій. Майбутнє змінюється, anyway, все може змінитися. Дуже цікаво, що я вирішила знімати триста шістдесят п'ять днів саме сьогодні. Я написала, що в мене буде через рік. От і подивимось. Відбудеться чи не відбудеться. Це і для мене буде цікаво, але для мене це невеличкий стимул про те, щоб рости, не розслаблятися і щодня пам'ятати те, що я сьогодні озвучую. Ніяка реальність, ніякі погані події в світі насправді не здатні вплинути на наш розвиток. Тільки якщо ми цього дозволимо. А я не хочу дозволяти. Майбутнє в мене дуже круте. Так що до розвитку. Я ще хотіла завершити тим, що всі інсайти необхідно впроваджувати в реальність. І тут я буду визначати якісь кроки, які я буду робити для того, щоб впроваджувати, так? Для того, щоб, можливо, і ви пам'ятали, що якщо ви щось усвідомили, це необхідно переводити в дію. Навіть психологічно в нас є декілька рівнів свідомості, і інсайт – це отут от, прилетів, так, в голову. Це нульовий рівень свідомості. Потім ми спускаємось в дії, відчуття. От коли ми вже тут знаходимося, це вже щось таке вагоме, це ми вже реально запам'ятовуємо інформацію, потім сенс і далі, далі, далі енергії. Тому зараз мені необхідно цей інсайт почати спускати. І для себе я визначаю Щодня, найближчих точно тиждень, я от щодня виділяю буквально по дві-три хвилини, просто щоб згадати прогресію і довідчувати цей стан, що ніякі події в світі мене не змінять, якщо я сама того не захочу. І майбутнє буде дуже-дуже крутим. Дякую, що були зі мною на цьому першому дні, і зустрінемось завтра.